Росія знову поширює фейки про нібито атаки України на енергетичні об'єкти. Генштаб називає це брехнею та відволіканням від власних злочинів. Зеленський жорстко відповів на заяви Кремля і озвучив ключові безпекові домовленості із партнерами. Тим часом Європа відстає від Р Ф у виробництві зброї, а Макрон може стати головним перемовником із Путіним. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Р Ф знову поширює брехливі звинувачення проти України, заявив Генштаб. Так поширюється дезінформація про начебто порушення Україною умов припинення вогню щодо енергетичних об'єктів. Це чергова спроба відвернути увагу від злочинів, які Росія вчиняє проти України. Зокрема, з'явилися фейкові звинувачення про чотирнадцять атак Сил оборони України на російські енергетичні об'єкти четвертого квітня. Справжня мета України – завдавати удари виключно по військових цілях, повідомляє Генштаб. Натомість Росія продовжує атакувати цивільні об'єкти в Україні та намагається перекласти відповідальність. Генштаб Зе Се У назвав брехнею заяви Міноборони Росії, що нібито удар по Кривому Рогу був влучанням у місце проведення наради командирів з'єднань Зе Се У із західними інструкторами. У Генштабі зазначили, що російські військові завдали удару по Кривому Рогу балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною, розрахованою на ураження більшої площі та більшої кількості людей. Брифінг президента України Володимира Зеленського. Україна обрала юридичну компанію для супроводу угоди про надра зі С Ш А. Остаточне рішення щодо розміщення військового контингенту в Україні буде за місяць. Про перемовини з Р Ф, як розмовляти напряму з балістичними ракетами. Сили оборони на Курському напрямку стримують шістдесят чотири тисячі росіян. Турецька республіка може відіграти дуже важливу роль у гарантіях безпеки. Товарообіг між Україною та С Ш А складає до трьох і восьми мільярдів доларів. Мита, які ввів президент Трамп для інших країн, не є проблемою для України. Росіяни розглядають свої заморожені активи на триста мільярдів доларів як хитрий хабар. Росія переважає Європу в виробництві озброєнь, повідомили аналітики. Навіть після трьох років повномасштабної війни Росії проти України оборонне виробництво в Р Ф перевищує європейське. Тривала перевага Росії в оборонному виробництві становить стратегічну загрозу для НАТО і довіри до його звичайних засобів стримування, зазначають аналітики. Серед причин відставання Європи в оборонній галузі від Р Ф вони називають брак координації, надто слабку увагу до масовості виробництва, бюрократичні перепони та недостатній доступ до випробувальної інфраструктури тощо. Макрон може стати головним у переговорах з Путіним від Європи, повідомляє The Telegraph. Президента Франції і прем'єра Великої Британії, який очолює групу країн, які планують досягти угоди про припинення вогню в Україні, назвали найбільш ймовірним співрозмовником з Москвою. За даними видання, Стармер не планує вести переговори з Путіним у рамках зусиль Британії щодо підтримки оборони України. Разом з тим, джерело The Telegraph в Єлисейському палаці повідомило, що Макрон може взяти на себе цю роль, коли прийде час. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.